Привіт! З вами Кароліна, і сьогодні ми подорожуємо з вами по Ірландії. Наша зупинка – це Кліф Мохер. Чарівне місце розташоване на західному узбережжі, поблизу Лісканор і Дулін у графстві Клер. Що ж таке Кліф Мохер? Це скелі максимальною висотою сягають двісті чотирнадцять метрів, а протяжністю вісім кілометрів. Сонячною погодою з цих берегових скель відкривається вид на Атлантичний океан. На початку шляху до кліфу ми маємо музей. Він наповнений цікавими експонатами, корисною інформацією про скелі та інтерактивними дошками. Замок О'Брайен Тауер був побудований у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році місцевим землевласником, депутатом парламенту Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії Корнеліусом О'Брайеном. Ця башта розташована на найвищій точці скель Мохер.
Саме на цих скелях знімали сцену з Гаррі Поттером. Ауч! Цікавий факт студію. Ці скелі Мохер є найпопулярнішим місцем для суїциду.
Про скелі Мохер в Ірландії складена одна легенда, сумна і трагічна. Як тільки друїди, що жили на острові, зрозуміли, що їх віруванням судилось незабаром зникнути, багато з них прийняли рішення накласти на себе руки, кинувшись зі скель. Кліф Мохер має великий різновид птахів. Серед них яструби, баклани, гагари, чайки, буревісники, кайри, атлантичні глухі та інші птахи. Всього близько двадцяти видів. Природа цієї місцевості охороняється законами Ірландії з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Мені сьогодні повезло з погодою, тому що взагалі взимку на цих скелях туман та дощ.
Тому будьте готові до великої кількості грязі, вітру та дощу, можливо, туману. Навіть улітку люди одягають куртки, тому що погода змінюється дуже швидко.
А ось і сувенірний магазин. В ньому можна придбати цукерки, одяг і все, що зв'язано з Ірландією та скелями Мохер. Відпочити та зігрітись можна у кафе біля сувенірної лавки. Завершити свою подорож я вирішила біля океану. Проїхавши дві зупинки на автобусі, я дісталась містечка Лахінч. Що ж, на цьому моя маленька пригода закінчилася. Дякую за увагу, бережіть себе, бувайте!